Не хочеться впасти, собака. А напевно прийдеться. Цікаво, як ви думаєте, больно падати хребтом на бордюр? Що вона сказала? Будь здоровий чи здохне? Уму. Годинник пише good morning назад. Я знімаю, щоб бути в безпеці. Не всі виживають на флетбеді. Перед тим, як почнемо, коротеньке оголошення. Якщо хочете працювати в Boston Express, стукніть мені в Instagram. Ну, то типа компанія там, де я працюю. Раніше треба було рік досвіду, зараз беруть, якщо є менше досвіду. Без досвіду зовсім не беруть, але типу напишіть, там побачимо. При тому не обов'язково бути в Чикаго, тобто ви можете жити десь там в якихось Огаях або ще десь. Коротше, пишіть, будемо спілкуватися. І якщо додивитесь до кінця, там вас чекає всякі апдейти, новини мої особисті. Дякую, гарного перегляду вам. Привіт-привіт! Що ви тут робите? Дивитесь відео? То прикольно. Сідайте, мостіться зручніше, то можете лайка поставити, якось коментаря написати. Та їдемо, подивимося, що нам той тиждень принесе. Я занесу речі, зроблю PTI і можемо їхати. Закінчилась водичка. Опа! Зловила, ви думали, впала? <laughs> Ми сьогодні недалеко їдемо. В Вісконсин, щось там плюс-мінус 200 миль, 4 години. З їжею психанув. Трошки. Прям реально психанув. Але набрав всякої смакоти. У мене знов тиждень японської кухні. Такі суші, там, шмуші, рис. Сонцезахисний крем купив. Такі, коротше, всякі речі. Разом з водою вийшло 200 з копійками доларів. Трохи багато, правда? Ну, я тепер куркуль. Можу собі дозволити. Щось тут стільки всього. Непонятно, що з того всього потрібно, реально. Пару тряпочок нових візьмемо. Бачили, як я трапки рву? Як мавпа газету. Це десь сюди. Надіюсь, то я не на яйця так поставив, то не вони так хруснули. Ну, курячі яйця, ви поняли, да? Що, йдемо робити PTI? Ох. Ну, що я можу сказати? Мотор на місці. Чуть тосольчику треба доляти. Маю таку банку тосолу, як ніби я його тут доливаю. Кожен день по 5 літрів.
Закривайся. Ось такий чемний капот. Я закрився. Коротше, я насправді все провірив, причому на камеру. Ходив, розказував, а кнопка запису не була включена. Доляв трошки тосолу, масло на місці, вантаж закріплений. Ще йдемо лампочки, подивимося і все, і можемо виїжджати. О, добре, що я відкрив ту тумбочку. Мої скороходи. Тут блискавки. Я, якщо чесно признатися, то забагато трошки купив всього. Психанув, не можна голодним ходити в магазин, купляєш лишнє. Тако, взяв такі макарохи. Отакі макарохи з біфом. Це готове, продається дві порції за $12. $6 порція. Прикольна штука. Взяв пюреху свою любиму, я її скоріше за все заморожу. Взяв два супчика, які теж взагалі не поміщаються сюди. То Panera Bread. Не знаю, Назік мені рекомендував. Той, що шлях іммігранта. Казав, що прикольні, я щось раз брав, мені сподобалось. Вирішив взяти ще раз. Суші. І от такі от мені дуже подобаються в Маріаносі. Тарілка — це рис, риба, трошки овочів і манго. Дуже прикольна штука. І це, типу, порція така убойна. Взяв червону рибку, я зазвичай беру звичайну, а цього разу вирішив поекспериментувати, взяти якусь в соусі. Коли кажу звичайно, маю на увазі, що таку без соусів, просто сіль і типу, вона печена. Лавашики. Топ-тема. Деколи хочеться якоїсь гадості. Замість того, щоб купляти її дорого на заправці, можна купити недорого на Маріаносі. Взяв салатик. Ну, слухайте, є шанси навіть, що все поміститься. А, ні, не поміститься, згадав. Ще два пакети. Жесть. І ще трава. То та трава, що їсти, не та, що курити. Ну, так глобально все влізло. Перекушуємо і можемо їхати. Дивіться, чим воно мені подобається. Тако відкриваєш. Тут два соуси. Соєвий і от такий якийсь ще соус. Типа лимонний. І все. І смачного. Можна перемішати то все. Ось там внизу рис. Ну, можна їсти. Ну так. Ось кусочок рибки, кусочок манго, кусочок, не знаю, що таке, огірок або селдерей. Як буде селдерей українською, напишіть, будь ласка. І от там внизу рис. Типа суші, але в тарілці. Прикольно. Всім, хто їсть, смачного.
I'm here to answer the call. If I wait, the lost will never be saved from those burgundy fangs. So if I wait.
It's my season. Watch you jumping like you made the
Доброго раночку, як то кажуть. Мене майже розвантажили, практично повністю. Вон там складається пінопласт. Лишилось пару палеток. У нас дві вигрузки сьогодні. Одну вже майже закінчили, а іншу зараз поїдемо 20 хвилин звідси, 30, напевно, 20 миль. І теж знімуть, буквально от дві передні палети, ті, що з ремнями. Ну все, гарно доставлено. Підписуємо бумаги, можемо їхати. Лишні запчасті забираємо з прицепу. Не витримав лихої долі. Бачите, тріс. Так буває. Не всі виживають на флетбеді. Ще одне розвантаження і наступний вантаж. Ще поки що нема. Чекаємо. Значить що? На годиннику 9:15 я зробив дві розгрузки вже. І зараз на завантаженні чекаю, поки мені поставлять якийсь бум-ліфт. Навіть не знаю, як то українською правильно назвати. Не ескаватор. Хоч якусь шнягу на колесах поставлять. Поки буду чекати, давайте поїмо. На сніданок будуть яйця. І підемо розкручувати чейни, тому що треба кріпити чейнами. Скоріше за все, 4 чейни треба. Їх треба розкрутити, поки ми чекаємо, щоб час не проходив дарма. Якось так. Я красавчик. Я красавчик. Так що от, типу, з одного боку тяжко бути Назаром. Що тяжко, бо я тут каву порозливав по всій Івановській. Ну, а та з другого боку прикольно бути Назаром, тому що 9:16 ми вже завантажуємося. І у нас, скоріше за все, буде паршалочок, що теж, безумовно, прекрасно. Казав Тарас, ти що зі мною стажувався, в те так чисто. Ну, в перший день, коли прийшов, в другий він вже поняв, що ніфіга не чисто. Каже, в те так чисто, так прикольно. Звісно, я каву розливаю кожен день і протираю ту підлогу від кави. <laughs> Так, сніданок почекає. Почекай мене, сніданок. Є діла поважніше. Так, він мені тільки що показував, я бачив тут дирки, а тепер не бачу. Де вони? Цього? А, вот він. Не хочеться впасти? Собака. А напевно прийдеться. Бачите, оці дирочки то спеціально, щоб коли лазиш вздовж нього, триматися пальцями. Інженери подумали про Назара. Цікаво, як ви думаєте, больно падати хребтом на бордюр? Я думаю, що больно. Ну, чисто теоретично мало би бути больно. Так, ну що, я на завантаженні.
Тарпу зняв, все готово. Якась штука в нас невеличка на 1,5 тонни, грубо кажучи. Палетка 8-фітова. Так, подвійна палетка, виходить. Паршалок їде в Вісконсин. Давайте покажу вам, як воно виглядає. Значить, от той, я не знаю, що таке трактор. Шняга та на колесах, коротше. Платить 1100, їде в Мілвокі. То щось там плюс-мінус 600 миль. І от зараз ту палетку поставлять, за неї платять $850. Разом у нас 1950 за 700 миль. Палетка їде туди, на 100 миль далі, Green Bay. Що дуже непогано, особливо звідси з Канзасу. Прям супер, супер класно. Кажу, зняв тарпу, вон там видно. Все готово, вони такі, типу, дай нам 10 хвилин. Вже два рази по 10 хвилин пройшло, я ж навіть зарядку зробив. Ну, нічого, стоїмо, чекаємо, кукаємо. Ну от звітом його мають вивезти. Тобто воно буде не супер високе. Хоча не знаю, сказала Юля, що 6 feet висоти. Подивимося, подивимося, яке воно буде за широке. 6 на 8. Не знаю, побачимо. 6 на 6 на 8. 8 в довжину, по ідеї, 6 сюди і 6 в висоту. 6 на 6 – 36 і 36 – 72. Корінь 72, хто знає. 8 на 8 – 64, 9 на 9 – 81. 8 з половиною. Ви поняли, що я тільки що робив? Я гіпотенузу шукав. Йо-моє. А казали, що це не пригодиться. Бачите, норм тема. Гіпотенуза топ. Сума квадратів катетів. Квадрат гіпотенуза. Тобто корінь з суми квадратів катетів то гіпотенуза. Да, короче. Весело, весело. Ну, от така от фігня. Тут треба тарпувати. One piece or some?
Just one, just one.
Just one? Да. Це буде весело. Looks good. It's not very heavy, so that's fine.
No, it's only like 3,000 pounds.
Yeah. Tell me, where can I put the straps on? I can do over here, right?
Yep, I'll show you.
I would use the straps here, because
Okay, so do you see this thing?
here in the middle, you mean?
No. Like, do you see this middle portion? And get one like that, and one like that around that column.
Uh-huh. Around here, there.
Or you can just put one from this way and one from the back like that. And you can put one strap on the top.
Over. This one is fine?
On the top, yeah.
Okay.
It's like just see like when you strap it, just make sure there's no lines or nothing.
Got it, got it. Okay.
It should be
What is it? What is it used for?
just cut metal.
Scrap metal?
No, it just cut metal.
Oh, cut metal.
Cut the metal.
Wow. Oh, and do some holes.
Yep.
Wow. I need one at home. <laughs>
Yeah, and I have your paperwork ready with me. So as soon as you're done with tarping, I'll take some photographs, send to my customer, we'll give you the paperwork, and we'll be good.
Mm-hmm. Clear. Шняга, конечно, рідкісна. Ну, але що, гроші платять. Ні.
Щось я навіть приблизно не уявляю, як його кріпити, якщо чесно. Зараз щось придумаю. Питався мене, до речі, цей дядько, чи я знімаю, щоб бути в безпеці. Він мав на увазі, що знімаю, щоб потім доказати, що я не олень, якщо вдруг якийсь страховий випадок. Та я йому кажу, що ні, я знімаю for fun. Ну, я деколи думав про те, що, типа, якби часом claim, буде хоча б proof, що я зробив то, що мав зробити. Або proof, що я не зробив то, що я мав зробити. <laughs> Одне з двох. Точніше, палка з двох кінців. І от ми знову повертаємося до того, з чого почали. Без досвіду таке кріпити не дуже прикольно. Ну що, більш-менш? Do you like it, sir?
Yes, sir. Perfect.
Nice. Не знаю, якщо буде виривати, ззаді потім кину палку тут. Притягне його на низ. Та й все. Фу! You know, some people paying money to go to the gym.
Yeah. <laughs>
I'm earning money <laughs> when I'm exercising.
That is true. That is
<laughs> Smart. <laughs> Some of them even paying for trainer. Oh. Такі в нас шуточки сьогодні. Опа. Про спортзал. Шуточки про спортзал. Все як ви любите, коротше. Тарпа, висотні роботи. Ну, то такий вантаж насправді. Сумнівний. Ну все, діло в шляпі. Шляпа в ділі. Ну, ви поняли, коротше. Я собі купив крем сонцезахисний, щоб не старіти. Але не купив собі його мастити. Ну, в смислі, крем є, а мастити нема. То так, типу, права купив, а їздити не купив. Хто буде мені мастити крем? Пишіть в Інстаграм. Хто хоче поїздити зі мною, помастити на мене крем. Взамін можу на вас помастити крем. <laughs> Такі думки в мене <laughs> сьогодні. Поїхав.
Somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head. Somebody needs somebody, don't need nobody but her. I'm nobody, I'm nobody, I'm nobody without
У! Заправка. Будемо заправлятися. Заодно провіримо, як закріплено. Я вже один раз зупинявся, провіряв, підтягував чейни, підтягував, тому що попустилися. Причому так, ну, відчутно попустилися. Прям бовталися. Передні. Тобто воно чуть-чуть від'їхало наперед, задні натягнулися ще краще, а передні попустилися. Ну, зараз підемо подивимося ще раз і подивимося наші ремні. Спочатку заправимося. Ніфіга собі, 122 галона зайшло. Немало. 127 галонів, $389. По 3 долара солярка, до речі. Цікаво, це Вісконсин чи це Айова? Не розумію. Так, чейни є. Ремні провіряю. Провіряємо ремні. Оу, тут все гарно натягнуто, все окей. Тут все окей. Тарпу трохи розмотало. О, а тут не окей. Тут не окей. Добре, що подивився. Доброго ранку. Happy Friday, як то кажуть. Пішли розвантажуватися. Беремо рукавички. Незважаючи на те, що ми тут ночували, чувак все рівно приїхав трошки скорше за нас. Так що ми сьогодні другі в черзі. То не страшно. Другі то не 11. 7 ранку привезли ті койли за $1350 з Чикаго в ерію Пітсбурга. Щось там плюс-мінус 500 миль. Розвантажуємося і маємо пікап в Клівленді. І їдемо додому. Що безумовно прекрасно. П'ятниця мій улюблений день. Тому що в п'ятницю. Ну і тому що завтра субота. <laughs> Філософсько вийшло, да? П'ятниця мій улюблений день, тому що, по-перше, в п'ятницю приходить зарплата. По-друге, ми їдемо відпочивати. Ну, в смислі, ще розвантажитись, завантажитись, ще їхати і їхати. Но глобально ми будемо відпочивати. От так привіз пацаняра ті койли. Три штуки, ніхто не їде. Не розвантажує його. Чомусь. Мабуть, тому що вони в сьомій починають працювати, а зараз 7:03 вже. Вже пора. Ому, годинник пише «Good morning, Назар». Це так приємно. Поки ти спав. Нічого доброго не відбулось, поки я спав.
Та-дам! Dry van виїхав, значить, зараз почнуть розгружати каністогу. Значить, поки я це все складу, якраз, ну, складу і зніму ремні, якраз прийде мій час розвантажуватися. Ідеальний таймінг. Бачите, я навіть своє первенство на розвантаженні грамотно пропускаю. Ладно, будемо знімати ремні. Ну що, ніби чистенькі, гарненькі ті койли, ні? О, ще койли приїхали. Ну, власне кажучи, все готовченко. Можна розвантажувати. Тут чуваку вже зняли одну койлу. Повільно тут все відбувається, от їдуть за другою. По чуть потрошки. Справляться. Підсумки ще рано, да, підбивати? Давайте завантажимося тоді. Підкинемо, що у нас вийшло цього тижня. От вони відкриваються в 7, а цього пацаніра приїхав в 7:03. Він вже третій. Я вийшов з трака в 6, там 55, грубо кажучи. О! Що вона сказала? Будь здоровий чи здохне? Койла настільки важка, що вона аж підпригує. Ну все, красота. Півгодинки і тарпа складено, все скручено, все чітко. 34 хвилини 41 секунда. Знаю, тому що то час запису відео. Ху, такий воркаут, півгодинки. Кайф. От. А, що, отакі от бочечки. Roofing Materials написано. Камера все померла, да, GoPro? Нічого, будемо без GoPro. Коротше, треба борди поставити, треба затарпувати. Просто, просто. Поїхали. Рукавиці треба тільки взяти. Ну що, трьошечку? На Оклахому. Красота, красота. Тут раз по бочок висить в повітрі. Опа. І пішли по бочках. От оця висить в повітрі. Так, цього разу повезло, віборди були зроблені. Минулого разу я сам робив. Чуть не впало. Ну що, тарпа вже стоїть, залишилось тільки закріпити. Задню трохи криво поставити, а передня гарно стоїть. Ну нічого. То кажуть, помилки ще будуть. Сніг спалить. Хто так зав'язує? А, то я зав'язував. Да, вітерець якийсь береться. Так стає, прохолодно. Так, не хватило трошки резинок. Трошки не хватило.
Колега приїхав. Апдейти. Значить, перше, дивіться, підписуйтесь на Інстаграм. Я десь там буду трошки більш актуальну інформацію давати, тому що той ролик, який ви тільки що подивились, то було 2, 3, 3 тижні тому, 4 тижні, ну, типу, щось таке. Приблизно. Є трошки затримка між тим, як я знімаю, і тим, як воно виходить. То перше. Друге, хочу тусовку зібрати. Таких чисто наших пацанів. От хто близький по духу. І якось разом тусуватися. Якісь рибалки, футболи, не знаю, бари, кому що, може, не знаю, в кінотеатр разом піти. Типу, час від часу здибатися, спілкуватися, да й так просто по дорозі спілкуватися. Почав ловитися на тому, що життя дуже швидко проходить і дуже незамітно проходить. Це перше. І друге, почав відчувати оту іммігрантську самотність. Коли, типу, вроді є друзі, але ніколи нема часу. <laughs> Тому треба якось переплановувати свій час і взагалі міняти формати. Так що, підписуйтесь і пишіть десь там в коментарях, а хочете Інстаграм, пишіть, що ви думаєте по тому поводу. Було би таке цікаво, не було. Друге, шукаю житло. Мені треба кімната, і я, ну, типу, взагалі всі варіанти розглядаю. Варіант до когось підселитися, або варіант, мені більше подобається якось вдвох, втрьох, в чотирьох, напевно, ідеально, зняти будинок і, типу, там жити. Кімнати просто я пройшовся і прям тихий ужас. І по бюджету мені здається, що 4 людини по $700, грубо кажучи, це 2800. Можна зняти непоганий будиночок чотирьохкімнатний з двома санвузлами, з гарною кухнею, гаражом, бакярдом і прикольно собі жити. Десь в районі Чикаго, не знаю. Я думаю, що це десь якийсь район Огари, Ломбарда, от десь так приблизно, щоб було зручно, типу, і тим, в кого ярда на півночі, і тим, в кого ярда на півдні. Знову ж таки, Інстаграм, пишіть, що думаєте, можливо, ви шукаєте, можливо, хтось з друзів, знайомих шукає якийсь такий варіант. Будемо обговорювати, будемо спілкуватися, теж щось може прикольне з того получиться. І третє, безмежно дякую вам, що ви додивились то відео до кінця. Обнімашки вам. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте веселі і живіть життя! <laughs> Все, пока-пока.